Стою на Броварському проспекті. Думаєте, я на роботі? Ні, я приїхала в шашличок. І я вам розкажу, як з'їсти шашлика зі знижкою сорок відсотків. Приїжджаєте в середу, і на все меню у вас буде знижка сорок відсотків цілий день. Такий класнючий борщик дев'яносто дев'ять гривень. Велика порція дерунів сто двадцять сім. Не вірте цьому коту, його тут добре годують. В них є банкетні зали та будиночки, де ви можете відгуляти свою особливу подію. На банкетне меню знижка мінус тридцять відсотків. Плюс можна зі своїм алко. А в будні дні до чотирнадцятої знижка на меню мінус двадцять п'ять. Переходимо до козирів. Їх мангал меню. Обов'язково замовляйте їх каре з телятини. Ви не пожалкуєте. Воно неймовірно смачне. Шашлик з ошийка – це окрема любов. М'якенький, просто тане у роті. Пахне димом, дуже смачний. До шашлику замовила ціле асорті соління. А що, сьогодні середа?